Всім привіт! Новий випуск футбольних новин з українських полів прямо зараз. А ви поки підтримайте мене, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Андрій Ярмоленко. Час повертатися додому. Офіційно Ваната дискваліфікована на два матчі Євро двадцять двадцять три Ю двадцять один. Олег Федорчук. Циганков Динамо та Циганков Жироні – це небо і земля. Шахтар проведе благодійний матч з Тоттенхемом на підтримку України. Шахтар запропонував три мільйони євро за захисника молодіжної збірної Грузії. Андрій Ярмоленко. Час повертатися додому. Новачок «Динамо» Андрій Ярмоленко прокоментував повернення до київського клубу. Час повертатися додому. Вперед «Динамо», цитує Ярмоленко офіційний телеграм-канал київського «Динамо». Нагадуємо, Ярмоленко виступав за «Динамо» з дві тисячі сьомого по дві тисячі сімнадцятий рік. Пізніше півзахисник перейшов у Дортмундську Борусію. Також Ярмоленко виступав за Вестхем і Аль-Айн. Офіційно Ваната дискваліфіковано на два матчі Євро двадцять двадцять три Ю двадцять один. УЄФА ухвалив рішення щодо терміну дискваліфікації нападника молодіжної збірної України та київського «Динамо» Владислава Ваната, який отримав пряму червону картку в компенсований час другого тайму матчу другого туру групового етапу Євро двадцять двадцять три Ю двадцять один з Румунією. Олег Федорчук, Циганков «Динамо» та Циганков Жироні – це небо і земля. Відомий тренер і експерт Олег Федорчук розібрав виступ національної збірної України під керівництвом Реброва у червневих матчах. Після Циганкова я би відзначив впевнену Степаненка. Помітно, що йому важко, але рівень свій тримає у всіх трьох матчах. Віктор на собі продемонстрував, наскільки заміна чемпіонату йому пішла на користь. Циганков «Динамо» та Жироні – це небо і земля. Психологічний стан гравця має дуже велике значення. Коли в тебе вірять, ти граєш той футбол, який любиш. Не треба тримати гравців, якщо вони хочуть піти. Це шкодять як футболісту, так і клубу. Шахтар проведе благодійний матч з Тоттенхемом на підтримку України. Шахтар проведе благодійний матч на підтримку України в Лондоні. Суперником помаранчево-чорних стане Тоттенхем. Матч відбудеться шостого серпня на домашньому стадіоні «Шпор». Для проведення матчу Шахтар уже звернувся до У П Л з офіційним листом, у якому попросив замістити дату проведення матчу другого туру чемпіонату України на середу другого серпня. Зазначимо, що Шахтар планує спрямувати зароблені від проведення матчу кошти на допомогу Зе Се У, а також на гуманітарну підтримку українців, які постраждали від війни з Росією.
Шахтар запропонував три мільйони євро за захисника молодіжної збірної Грузії. Донецький Шахтар надіслав офіційний запит до белградської Цервени Звезди про придбання захисника цієї команди Іраклія Азарова за три мільйони євро, повідомляє Моцарт Спорт. Цей двадцятиоднорічний футболіст є одним із лідерів нинішньої молодіжної збірної Грузії, яка успішно виступала на Євро двадцять двадцять три Ю двадцять один. Команда виграла групу, в якій її суперниками були Португалія, Нідерланди та Бельгія. Зараз на рахунку Азарова на цьому турнірі одна результативна передача. Додамо, що Цервена Звезда роздумує над пропозицією Шахтаря і свої відповіді поки не дала. При цьому повідомляється, що Азаров дістався своєму нинішньому клубу всього за двісті тисяч євро. Трансфер із батумського «Динамо».